Zero. One. Let's get started.
Друзі, сьогодні нашу увагу зосередимо на найменшому спільному кратному. І за традицією розберемося спершу, що таке кратне.
Кратним називається число, яке ділиться на дане число. Наприклад, кратним числа п'ять є число десять, число п'ятнадцять, двадцять, тому що кожне із цих чисел ділиться на п'ять.
Запишемо наразі кратні числа шість, дванадцять, вісімнадцять, шість, тридцять шість, сорок два, двадцять чотири та шістдесят. Звичайно, це ж не всі кратні.
Тепер перейдемо до словосполучення спільне кратне. Отже, що це таке? Спільне кратне – це спільне для двох чисел число, яке ділиться на кожне із даних чисел. І на перше число, і на друге, і на третє, якщо потрібно шукати для трьох чисел, і на четверте тощо.
Погляньмо на спільні кратні чисел чотири та шість. Наголошую, це не найменші спільні кратні, просто числа, які кратні для даних чисел, тобто діляться і на чотири, і на шість. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, шістдесят.
Звісно, таких чисел є набагато більше, ми просто на деяких зосередились. Ось нарешті переходимо до найменшого спільного кратного. Логічно, що це вже найменше спільне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Але важливо, щоб воно було саме найменшим числом.
Для прикладу розглянемо два числа чотири та шість. Ми вже записували їх спільні кратні, а зараз поглянемо на саме на найменше спільне кратне. Ми говорили, що на чотири та шість діляться числа і двадцять чотири, і шістдесят, і тридцять шість, але найменшим є саме дванадцять.
Виникає запитання, як шукати найменше спільне кратне, зокрема для чисел двоцифрових та трицифрових, де здогадатися не так-то просто. Тому розберемо зараз з вами план дій, як шукати найменше спільне кратне на прикладі двох чисел дванадцять та п'ятнадцять. Перший крок – це розклад на прості множники. Те саме, що ми робили з вами, коли шукали найбільший спільний дільник.
Про найбільший спільний дільник також є відео на моєму каналі, тому можете переглянути.
І тут варто пригадати, що таке прості множники. Прості множники або прості числа – це числа, які діляться лише самі на себе та на одиницю. Отже, розкладаємо дванадцять на два ділиться буде шість, на два – три, на три – один. п'ятнадцять ділимо на три, вийде п'ять, п'ять, один. Далі переходимо до другого кроку. Другий крок уже не такий, як другий крок для пошуку найбільшого спільного дільника, і він дещо відрізняється. І різниця полягає в тому, що ми не записуємо спільні числа для обох чисел, а записуємо спершу розклад одного із чисел, а із розкладу другого дописуємо ті числа, яких не вистачає у розкладі першого числа. У нашому прикладі я вирішила записати розклад числа дванадцять, тобто повністю переписуємо два помножити на два помножити на три. Тобто це дасть нам дванадцять, а із розкладу другого я дописую п'ятірку, тому що нам не вистачає п'ятірки. п'ять.
Трійку маємо, а п'ятірку ні, тому дописуємо, виходить шістдесят.
Розберемо ще декілька прикладів. Знайдемо найменше спільне кратне для чисел двадцять та тридцять. Знову перший крок розкладаємо на прості множники. Число двадцять ділиться на два, маємо десять, на два – п'ять, на п'ять – один. Число тридцять ділиться на два, маємо п'ятнадцять, ділиться на три – п'ять, на п'ять – один. Для пошуку ен ес ка записуємо розклад числа двадцять, два помножити на два помножити на п'ять, а із розкладу другого числа дописуємо, дописуємо трійку, тому що саме трійки нам не вистачає. Отже, маємо в результаті два на два на п'ять, що є двадцять, двадцять помножити на три – шістдесят, тобто шістдесят найменше спільне кратне числа двадцять та тридцять.
Приклад номер два. Знайдемо найменше спільне кратне числа чотирнадцять та двадцять один. Крок перший. Розкладаємо на прості множники. чотирнадцять ділиться на два, маємо сім, сім на сім – один. двадцять один ділиться на три, отримаємо сім, сім на сім – один.
У відповідь записуємо повністю розклад першого числа два помножити на сім, а із розкладу другого дописуємо трійку. Таким чином отримуємо, що найменше спільне кратне число чотирнадцять та двадцять один – це число сорок два. Ускладнюємо задачу та шукаємо ен ес ка чисел дев'ять, дванадцять та шістнадцять, тобто трьох чисел. Розкладаємо кожний з них, дев'ять ділиться на три і на три, отже маємо три і три серед множників, дванадцять ділимо на два, отримуємо шість, на два – три, на три – один, та шістнадцять ділимо на два, маємо вісім, на два – чотири, на два – два, на два – один. Отже, в результаті записуємо розклад одного із чисел. Я вирішила зробити це числом шістнадцять, тому що у нас там аж чотири числа. Дописуємо трійку, тому що не вистачає, також не вистачає ще однієї трійки з розкладу числа дев'ять. Отже, маємо шістнадцять помножити на дев'ять. Множимо шістнадцять на дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири.
чотири пишемо п'ять, пам'ятаємо, в результаті маємо сто сорок чотири. Таким чином, друзі, щоб знайти найменше спільне кратне, першим кроком нам потрібно розкласти на прості множники, а другим кроком записати розклад одного із чисел, а із розкладу другого дописати тих чисел, котрих не вистачає у розкладі першого.
Дякую, що переглянули дане відео, підписуйтесь та переходьте до наступних.
Let's get started.